І так, знайомтеся, це моя мультиварка Redmond, маленька помічниця. Вона в мене на 5 літрів, сама каструлька. В її комплектацію входить шнур, що тикається в розетку, пластмасова штучка для варіння на пару, дві пластмасові лопатки і книга рецептів. Тепер давайте поближче з нею познайомимося. Вона, не звертайте уваги, то пікнула вона, тому що вона у мене на даний момент працює. Я в ній тушу тушену капусту. І так, продовжимо наш обзор. Як я вже казала, в ній є 16 програм. Мультиповар, експрес, хліб, на пару, варка, макарони можна варити, жарити все, що хочеш, випікати можна, тушити, варити суп, робити йогурт, варити крупи, пекти піцу, молочну кашу варити і, звичайно, плов. Покажу вам її поближче. От вона. І ще в неї є така функція підігрів. Тобто, якщо я на вечір зробила якусь їду і мені на ранок треба її підігріти, я натискаю кнопочку підігрів, Ось вона, чорний квадратик, бачите? І наставляю годину, на яку мені треба. І рівно, допустимо, на 9 годину в мене буде моя страва вже тепленька. Вона в мене кругла, як ви бачите. Я хотіла продовгувату, але, як кажуть, дерев'яному коню в зуби не заглядують. Вона мені дуже подобається. І я її вам рекомендую, в кого ще немає такої мультиварочки. На цьому мій обзор закінчується. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, можна дизлайки. Це теж допоможе розвинути мій канал. І ще одне прохання до вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як користуватися програмкою Мультиповар та Експрес. Я буду вам за це дуже вдячна. Ще раз хочу подякувати своїм підписчикам, які вже підписалися на мій канал, та запросити підписуватися на канал нових своїх друзів. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки та коментуйте обов'язково. Дякую за перегляд. Всім па-па! До нової зустрічі!